На 90-му місці в списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно знаходиться фільм Ролана Сергієнка «Освідчення в любові», який присвячений жінкам радянської України. І це не просто хронікальна документальна картина, це щось більше, бо метатекстуальність, яка з'являється в ході роботи кадру, історії та вірша Лесі Українки, який починає та закінчує історію, робить цей фільм дещо унікальним. І саме через це та розуміння, що фільм зображає реальне життя, ми відчуваємо хтонь радянського режиму, через яку цей фільм в свій час був покладений на полку, а іншими словами, просто заборонений. І воно зрозуміло, сам Ролан висловився так: цієї драматичної, критичної ситуації не могло не скластися. Надто різним богам молилися ми і наші замовники. Фільм складається з декількох новел, кожна з котрих розповідає про життя жінки в тих чи інших умовах. І зараз я вам перерозповім одну з них, щоб ви зрозуміли, що там взагалі відбувається. 23-річна дівчина Шура перевіряла тракторний парк після збору жниви, але однієї машини не було. Виявилося, що Іван не розгрузив машину і вона була повністю наповнена зерном. Шура вирішила їхати на цій же машині разом з Іваном до міліції, щоб вони розібралися в цій ситуації. На півдороги Іван зупиняється та починає просити Шуру, щоб вони поїхали на зворіт і про все забули. А коли вона відмовилася, він вдарив її, вона впала та померла. Ось так виявляється, що машина з зерном та страх покарання перед тим, що ти цю машину з зерном спер, важливіше, ніж життя молодої жінки. Продовжу цитувати самого Ролана. Надто багато вибухівки ми вклали у картину, яку, показуючи близьким друзям і однодумцям, я називав освідченням у ненависті. У ненависті до тих ідеологічних догм, які призвели до трагедії жіночих доль, врешті до трагедії жінки, про яку говорив фільм. Покликання на цей фільм я залишу у своєму телеграм-каналі. Подивіться, якщо ви забули, як класно жилося в Радянському Союзі. Зато мороженое по 3 копейки и пиво вкусное.